Власне, з цієї новини, з цієї інформації і почнемо. Керченський міст буде виведений з ладу у першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Про це пише The Guardian з посиланням на власні джерела. І додає, в начальника української розвідки Кирила Буданова вже є, цитую, більша частина коштів для досягнення цієї мети. Раніше міст вже двічі намагалися зруйнувати. Перша атака була наприкінці дві тисячі двадцять другого року, у липні минулого року. Українські морські безпілотники пошкодили ділянку дороги паралельно залізниці, яку використовують російські військові для переміщення танків і вантажів. Голова ес бе у Василь Малюк підтвердив причетність Служби безпеки до обох атак.
Що ж, джерела Guardian – це, звісно, добре, але ми, ми зможемо зараз напряму запитати в представників ГУР, що ж, власне, які перспективи Керченського мосту. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки, до нашої розмови долучається. Пане Андрію, добрий день, слава Україні!
Вітаємо вас.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, то що чекати Керченському мосту? Які перспективи в нього, так би мовити, на найближчий місяць, два-три?
Ну, давайте розділимо це питання на дві частини. Перше, що стосується публікаціях навіть в найбільш шанованих західних виданнях із посиланням на анонімні джерела. Ну, це їхні джерела, їхні публікації. Я не думаю, що це варто додатково коментувати. Зрештою, інциденти на цій незаконній споруді, яка використовується в військових цілях, були. І зрозуміло, що всі військові цілі на українських тимчасово окупованих територіях, а також ті, які використовуються загарбником для постачання сил і засобів для окупаційного угруповання, це законні цілі для України. Думаю, що робити додаткові деталі, анонси чи запрошення для ворога, ну, було б недоцільно. Тому публікацію ми коментувати не будемо, але Україна, українські сили безпеки і оборони, безумовно, продовжать свою роботу в напрямку звільнення і деокупації територій і знешкодження військових об'єктів і цілей противника.
Пане Андрію, якщо говорити про оборону мосту, от починаючи з тих перших ударів по е, цій переправі незаконній, як окупанти зміцнили оборону? Ну, я думаю, що вони ж теж працюють над тим, щоб не дати нам втілити задумане в життя.
Ну, насамперед, вони звільнили, зміцнили оборону і даного об'єкта, інших об'єктів, кораблів від атак українських морських дронів на папері і в звітності. Ми регулярно знаємо, що рапортують нагору, що всі необхідні заходи вжиті, такого більше ніколи не повториться точно. Ну, але потім проходить час, і ми бачимо, що черговий російський корабель знищений чи інші об'єкти. Це означає, що робота триває. Втім, не можна недооцінювати ворога, вони пробують, ми бачимо і затоплені баржі, і значне посилення протиповітряної, протиракетної оборони. Це все робиться. Але і дії українських сил безпеки і оборони носять нелінійний, неповторюваний характер. Тому, безумовно, всі ці заходи ворога також враховуються.
Пане Андрію, от хочеться уточнити, цей Керченський міст, він для Росії, для Путіна, він залишається е, таким незмінним способом доставки в Україну засобів ведення війни, чи е, все більше перетворюється на символ, е, за вашими даними? Про що можна говорити?
Це одне, одне іншому не суперечить. Ми бачимо і вже чули офіційні повідомлення, і Україна підтверджувала це про будівництво залізниці до Криму. Разом з тим, з точки зору лише військового постачання, і, зокрема, після успішних дій України в цьому напрямку мосту замало, але як символ він справді для Путіна залишається надзвичайно, надзвичайно важливим і для рашизму в цілому. Це правда, російська диктатура багато в чому будується на таких безглуздих, дорогих, часто кривавих символах.
А залізниця, ви сказали про залізницю, в якому, в якій стадії вона зараз знаходиться, оцей, на якому етапі будівництва?
Ну, це вже серйозний етап будівництва. За кілька місяців можемо побачити результати. Знову ж таки, нічого нового тут немає. Україна бачить це і відповідним чином готується.
Результати, тобто вони можуть запустити перші ці потяги з, там, я не знаю, з військовою технікою, обладнанням і так далі.
Насам, насамперед мова йде про виключно військове постачання, і так, це одноколійка. Е, планують, вони так планують. Плани від життя відрізняються, ну і, звичайно, українські сили безпеки і оборони будуть ці плани коригувати.
Угу.
Яким чином?
Ну, я думаю, що тут ми можемо ретроспективу подивитись, яким чином ці питання вирішувались в інших випадках і вже після початку повномасштабного вторгнення, зокрема.
Як то кажуть, побачимо, та?
Так.
А от хочеться ще уточнити, почуємо, побачимо.
Почуємо, побачимо.
Ну, бавовна, вона, бавовна, вона так, коли квітне, то це досить гучно зазвичай.
М, та. І, е,
Та і гуркіт, коли чути, то його чути добре.
пане Андрію, хочу ще поточнити актуальну інформацію щодо удару по ефективності, удару по заводу з виробництва дронів в Єлабузі. А яка у вас остання інформація, наскільки, наскільки все погано може бути для, для Росії, для їх військової машини?
Ну, почнемо з того, що ми не коментуємо, не підтверджуємо і не спростовуємо з приводу того, хто чим е, бив. Ну, бачили всі, що добрі літальні об'єкти долетіли е, в цей чудовий день кілька військових об'єктів на території окупованого Росією Татарстану. І так мова йде саме про військові об'єкти. За попередньою інформацією, уражена підприємство із збору шахідів, або яких на Росії чомусь називають герані, і там є значні руйнування виробничих потужностей і ускладнене продовження роботи підприємства. Це добрі результати і прекрасно, ми всі цьому пораділи, і думаю, що подібні, подібні радощі будуть і в майбутньому також, і радіус їхній буде також збільшуватися.
Пане Андрію, а як реагують в ГУР на заяви О О Н, зокрема спікера генсека Стефана Дюжаріка, щодо того, що відбулися атаки, ну я процитую їх, на цивільну інфраструктуру?
Я перепрошую, Організація Об'єднаних Націй – це колективний орган, і тут можна лише наголосити, що Україна чітко дотримується статуту Організації Об'єднаних Націй, на відміну від Російської Федерації, держави-агресора, яке порушує статут О О Н, міжнародне гуманітарне право і щоденно здійснює атаки на цивільну інфраструктуру, вбиває українське цивільне населення, наших захисників також в порушення всього міжнародного права. І, звичайно, як невід'ємна складова Організації Об'єднаних Націй, Україна захищає своє і свій, свій суверенітет, як ведучи оборонну війну. А про конкретні, конкретно ці атаки, ну, мова йде, і весь світ побачив, що Росія фактично визнає це про атаки на військові об'єкти.
Пане Андрію, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за коментарі. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки, був з нами на зв'язку.